Ми ж висновки робимо завжди про хороше і про погане. Да? Про хороше, що, звичайно, це дуже перспективна нам країна відновитися з ними. У нас впав товарообіг втричі, можна відновити.
Деякі товарні позиції втрачені.
Да. Але мінус в тому, що російський транспортний коридор ми не відновимо дуже, дуже довго, ми це розуміємо. Вони це не розуміють. Вони навіть собі, навіть на рівні достатньо людей, які заглиблені в наш контекст, казали люди, що так от це ж буде ceasefire, і ви будете з Росією там знову якось це. Я їм пояснив, що ні, ну, найближчі N років, я не знаю скільки, але вже мої діти ненавидять Росію, їм там 2-3 роки. Да? Це буде все життя абсолютно. І тут питання оцього нового коридору, над яким працює дуже багато країн, багато людей, через Каспій або через Іран залізна дорога, і далі Грузія, Азербайджан, Грузія, Туреччина через Карс, ця ветка залізної дороги, яку будують турки, і турецькі порти на Чорному морі.